Всім привіт! Це провулок Затишний, на якому сьогодні буде обзор цього провулка. Справа ви можете бачити е, кусти, там закинуті хати, зліва є паркан, а зліва більше жилих хат, а справа закинутих. Тут зараз буде видно зліва колодязь, а справа буде видно на чийсь город, який вже давно закинутий. Зверніть увагу, наскільки тут погана дорога, скільки як багато тут ямок. Напевно, це із-за того, що тут живе дуже мало людей. Ми зараз підіймемось на цей пагорб, і там не буде взагалі ні одної жилої хати. Справа тільки що було видно город, а зліва жила хата. Тут уже всі хати закинуті, і це буде до самого мого провулка Партизанського, про який теж готується відео.
Зараз буде справа вихід на провулок Партизанський, зліва буде вулиця Гагарина. А якщо пройти ще прямо, там буде ще трохи провулка Затишного, потім буде вихід на вулицю Зоряний шлях, яка йде вздовж траси. Тут з правої сторони стоїть насос, з лівої там вулиця Га... Вереснева, раніше вона називалася Гагарина. Тут уже почалися з лівої сторони живі хати, в яких живуть люди. Зараз там городи. За парканом зліва там городи.
На цьому зеленому будинку можна бачити стару назву провулка. І зараз буде вихід на вулицю Зоряний Шлях, яка проходить, яка проходить перпендикулярно цьому провулку. І підходить кінець нашому відео. Бувай!